Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Хлопці зібрали ось такий от Оріончик RF244, ще наліпки навіть не наклеїли, тому що мокрий, у нас така пасмурна погода, червоненький кольором, має він рівну підлогу, реверс, бокова куліса, повишені, понижені, тобто має 8 передач вперед, 8 передач назад, має він дводискове зчеплення, двигун стандартно КМ385, вантажі на задні колеса, широка задня гума 11,2 на 24, має він примусову гідравліку, розподільник окремий. Ось такий от красень можна придбати за 6800, ну, відповідно, також ще зробимо скидку. Тому телефонуйте. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі.